Що було, що арештували, що?
Е, Раніше ми зверталися до Шевченківського суду з клопотанням про арешт майна, яке було тимчасово вилучене за місцем мешкання Краснова в ході обшуку двадцять восьмого числа. Е, Сьогодні о дев'ятій тридцять розпочалося слухання цього клопотання, продовжилося, якщо буде точніше, продовжилося слухання цього клопотання. За результатами розгляду слідчим суддею було прийнято рішення про накладення арешту на все вилучене майно. Тобто все майно, яке ми вказали в клопотанні, на нього було накладено арешт.
Яке саме майно?
Там ну, великий список, ну, з таких, що може зацікавити, це велика сума грошових коштів в доларах, в гривні, російські рублі, білоруські рублі. Були вилучені також певні рідини, які передані на експертизу для встановлення, чи могли вони бути елементами вибухових, вибухових пристроїв, вибухівки. Також було вилучено, ну, на даний час не встановлено, звісно, чи це макет, чи це мисливська зброя, чи вогнепальна, А К С У сімдесят чотири. Проводиться дослідження, о, експертиза, вибачаю, проводиться експертиза, буде висновок, ми будемо розуміти, що саме це таке. По всім вилученим, по документам, по речовинам, по грошовим коштам призначена експертиза, яка на даний час триває. Поки що висновки експерти свої не дали. Ми їх очікуємо.
Скільки коштів?
Я вам точно не можу сказати, щоб я не, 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 не перебільшив суму або не зменшив. Це буде повідомлено. На даний час вони перебувають у експерта, оглядаються е, на їх відповідність тим коштам, які перебувають в обігі країн, ну, де вони вироблені. Після цього буде вирішувати питання про долю вилученого майна. Чи воно буде, бо якщо буде встановлено володілець, володілець цього майна, воно буде передано йому. Або якщо це е, речі, які вилучені з обігу, а, наприклад, якщо це буде автомат, буде підтверджено, що це вогнепальна зброя, вона буде вилучена, ну, все в рамках закону буде.
І сьогодні стикає срок, да, сімдесят дві години.
Так, сьогодні ми в дві години, як повідомив секретар, буде розпочато слухання клопотання про зміну запобіжного заходу підозрюваному Краснову. Ну, побачимо.
А, понял.
Прокуратура в своєму клопотанні вже все повідомила, що вона вимагає. Все саме, я повторю, ми просимо змінити міру запобіжного заходу з домашнього арешту на взяття під варту.
А, уточнення, а оце майно арештоване, воно орендовано, ним квартира, чи це його помешкання?
Майно на праві власності належить УДОТ, це мати Краснова. Тобто офіційно, ну, по документам воно належить матері, матері Краснова.
Дякую.